Далі будемо говорити про підприємців, про бізнес. За останній рік в Україні від початку повномасштабного вторгнення Росії було зареєстровано понад двісті дві тисячі нових ФОПів. Тож далі будемо говорити про те, як це починати бізнес в умовах війни, і з якими викликами стикаються підприємці, та як із їх вирішенням може допомогти держава. Вже в нашій студії керівник секретаріату Ради підприємців при Кабінеті міністрів України Андрій Забловський. Пане Андрію.
двісті дві тисячі – це багато?
Ну, все порівнюється, знаєте, якщо говорити про те, що на початку повномасштабного вторгнення у нас взагалі були реєстри закриті і фактично, ну, не те, що призупинились, ми припинили, да, реєстрацію. З відкриттям на початку квітня вже там за квітень, якщо не помиляюсь, цифра виросла понад одинадцять тисяч. Тобто, якщо треба буде динаміка, тому що двісті дві тисячі фактично там, ну, майже за рік, да, трошки може там менше. А найбільше в вересні минулого року це там понад двадцять тисяч. Потім, відповідно, блекаути, масовані ракетні обстріли, знову-таки зменшили цю кількість.
Угу.
І зараз динаміка, ми бачимо, що, наприклад, по першим там весняному місяцю знову зростання. Тобто, ну, традиційно, весна – це традиційно зростання ділової активності, навіть попри війну. Бо я повторю, вже неодноразово про це говорив, що, на щастя, український бізнес, зрозуміло, що там чверть за різними оцінками залишається бізнесу, яке не працює або не відновило свою діяльність. За різними опитуваннями ця кількість, на щастя, знову-таки зменшується порівняно з попереднім періодом. Але бізнес адаптувався. Український бізнес, мабуть, найзагартованіший у світі з точки зору викликів, починаючи від того, тут розпаду ще Радянського Союзу, адаптація до нових ринкових умов і завершуючи постійними шоками економічними, регуляторними, адміністративними, пандемія, війна чотирнадцятого року, повномасштабна війна двадцять другого і таке інше. І для того, щоб ви не просто виживати, адаптуватися, розвивати, зрозуміло, бізнес іде. І цей елемент самозайнятості, про який ви говорили, теж дуже важливо, тому що, ну, ринок праці, він стагнує, досить висока, ну, з одного боку, високий рівень безробіття, з іншого боку, ну, спостерігається попит на окремі, тобто дефіцит трудових ринків, якби не парадоксально.
Угу.
У яких саме сферах реєструються нові ФОПи? Що це виробництво, сфера обслуговування, чи це офісні працівники оформлюються як ФОПи?
Статистика Open Data Bot, який наводить ці, ці дані, ми бачимо, що роздрібна торгівля, вона і залишалась до війни одне з найпопулярніших, зараз є на першому місці. Друге місце – це за кведами так зване комп'ютерне програмування. Да?
А на третьому місці оптова торгівля автомобільним транспортом. Ну, зрозуміло, чому, я думаю, не треба пояснювати, чому попит на торгівлю автомобільним транспортом, особливо КВЕД цей.
Угу.
А потім іде так звана, теж дуже популярна ще до війни, так звані КВЕД, інформаційні послуги та інші індивідуальні послуги, і все інше, що стосується там будівництва, виробництва, але, ну, в меншій мірі, але найбільше роздрібна торгівля. І подивіться з точки зору відновлення кав'яр, ну, тобто те, що задовольняє попит, ну, їсти завжди хочу, тобто ті базові послуги, да? Зрозуміло, ми говорили там про послуги косметичні, інші, вони, можливо, більш зав'язані на кількість людей, на, там, на платоспроможний попит.
Угу.
Тут подивіться, наприклад, ну, дуже, дуже
Ні, ну так сказали, якщо перукарні у людей волосся росте, незалежно від того, є гроші чи немає.
ні, росте, але, ну, безумовно, але кількість відвідувань.
То...
Я ж теж, ну, як користувач, як будь, я е, часто спілкуюся з цими підприємцями, людьми, які працюють, да, наскільки попит зріс, скільки відвідувань, да, наскільки, як ви працюєте. Тобто мені цікаво цей зріст бачити від живих, живих людей.
Ну, і ти розумієш, Дмитре, тут же ж є момент, е, буквально хвилинка, ми ж тоді, пам'ятаєте, з вами теж говорили колись і фіксували, що коли люди почали виїздити, зокрема, е, жінки з дітками, і саме ті професії руками, салонні, е, манікюр, майстри, перукар, е, вони всі знайшли собі там роботу. І тому оце повернення, що вони поверну...
Ну, сильно не прив'язана, до речі, з мовою професія, так.
Так, і наші ж пішли до своїх, бо скористалися десь іншими послугами дорого, не така якість. І чи от вони почали повертатися, ці наші кадри, які виїхали, і почали повертатися, тому що салон може бути закритий, майстер повернувся і може відкрити своє, свою справу там на три-чотири працівника. Спостерігаємо таке?
Безумовно, повернення, кількість активних людей, тобто повертаються люди, повертаються і потреба послугу, тому що ви правильно кажете, є багато історій, і я думаю, що там і Українське радіо про це дуже детально, на прикладі українців, які там в Швейцарії, в інших країнах відкривали такі, тобто проактивні українки, які тут займались бізнесом, вони готові, не боялись, і попри там мовний, культурний, ментальний інший бар'єр, і відкривають, і це класно. Ну, Польща взагалі це, це дуже показово. Чому, наприклад, багато українських компаній вже туди від Нової пошти, Мегого пішли на цей ринок, тому що там, безумовно, це ключове питання в тому, що бізнес український не тільки великий, стає міжнародним.
Угу. Ну, але податки нам сплачують.
Те, що не було інтернаціональним, про те, що ми до війни говорили, що українському бізнесу, щоб конкурувати на рівних з іншими на світовому ринку, треба інтернаціоналізувати, ставати міжнародним. Війна, на щастя, чи на, ну, стала таким тригером, драйвером цього процесу. Тобто вимушена.
Весь цей час в нашій студії Андрій Забловський, керівник секретаріату Ради підприємців при Кабінеті міністрів України. Ми продовжимо із паном Андрієм ще розмову, а зараз у нас є ще...
Тарас Качка, заступник міністра економіки України, з нами на прямому включенні. Пане Тарасе, знаю, що ви зараз в роботі, виділили нам буквально сім хвилин. Дякую за те. Пане Тарасе, ми от з Андрієм Забловським вже проговорили, що дійсно повертається бізнес, бізнес хоче працювати, запит на самозайнятість дуже великий і е, психологія теж грає велику роль, тому що з початку повномасштабного наступу рашистів в Україну люди зрозуміли, або зараз треба пробувати, або шанса може вже іншого не бути. А щодо підтримки грантовими програмами, що зараз є для бізнесу, чим можна скористуватися підтримкою, щоб відкрити свою справу або оновити ту, яка вже є?
Доброго дня. По-перше, вітання Андрію. І ми так плідно співпрацюємо багато років в, в, на, в, в різних структурах, але разом намагаємося е, працювати на ниві в розвитку, в допомогі розвитку українського бізнесу. Е, Справді, ми так, так само в уряді маємо таку чіткий пріоритет допомоги розвитку підприємництва в, в Україні, тому що вважаємо, по-перше, що е, цей наш такий опір російській агресії, він в, відкрив таку дуже потужну енергію підприємницьку в українському суспільстві, тому що всі наші волонтерство, допомога армії – це не що інше, як підприємництво, і кожен розуміє, що працювати заради якогось такої, такої екстра зусилля – це є фактично підприємництво. З іншого боку, ми бачимо, що в нас структурні зміни в суспільстві, дуже велика кількість внутрішньо переміщених осіб, багато підприємств зруйновано, навіть попри те, що ми релокували вісімсот підприємств з небезпечних регіонів у більш безпечні регіони, все одно ця масова внутрішня міграція, вона структурно вплинула на ринок, на ринок праці. І найлегший, найкращий спосіб підтримати гідність життя українця, якщо він втратив там своє усталене місце життя, це дати можливість йому почати власну справу. І тому ми з першого липня минулого року маємо програму, ми її називаємо «єРобота», тому що вона націлена як на розвиток підприємництва, так і на створення робочих місць. І ми цього року виділили в бюджеті один і вісім мільярда гривень, що дозволить нам видати близько десяти тисяч грантів, які, тобто це безповоротна допомога до двохсот п'ятдесяти тисяч двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, і вже ми на сімсот сімнадцять переможців цього, цього року сто сімдесят мільйонів гривень переказали і будемо далі це робити. Про що мова йде? Мова йде фактично на підтримання будь-якої бізнес-ідеї, яка передбачає створення принаймні одного-двох робочих, робочих місць. Через портал «Дія» можна подати заявку, вже реально десятки тисяч людей користаються цією програмою. І що головне, що це така ключова програма від уряду, але паралельно ми маємо програми від Європейського Союзу, E U for Business, від, е, від там, Міжнародної організації міграції невеличкі. Тобто ми далі працюємо з усіма нашими партнерами для того, щоб таких грантів було більше. І очевидно, що наш, наша інтеграція з Європейським Союзом, оцей як статус кандидата члена Європейського Союзу, він теж трансформується в більш системну фінансову допомогу щодо розвитку підприємництва, де ми очікуємо, що наступні там кілька років буде справді це мас-, масові програми. Тому і те, що зараз відбувається, це посильна допомога в рамках нашого бюджету, який є справді там воєнним бюджетом і дуже великими, великими, ви знаєте, дуже такими делікатними пошуком балансів і великою допомогою від міжнародних партнерів, але тим не менше, нам навіть в рамках цих умовах ми виділяємо один і вісім мільярда гривень на мікрогранти для українських підприємців.
Угу. І ще одне питання. Е, іноземний бізнес готовий повертатися чи відкривати нову справу в Україні?
Та, тут це два окремих питання, тому що очевидно, що зараз ми маємо в діалозі з нашими міжнародними партнерами, ми бачимо великий тренд того, що ті компанії, які працюють в Україні, вони або відновлюють, якщо вони консервували своє виробництво, або збільшують тут свою присутність. Нові компанії, очевидно, що тут є більша проблема, пов'язана з воєнними ризиками, і ми працюємо над тим, щоб страхування, щоб ці воєнні ризики страхувалися для інвестицій в Україну. І ми вже маємо кілька пілотних проєктів, які дозволять масштабувати це питання. Ми більш масштабно представимо ці механізми в червні місяці на Ukrainian Reform Recovery Conference, яка відбудеться в Лондоні. І от ми маємо підтримку Європейського Союзу і держав-членів, і Світового банку, його агенції МІГА, і Сполучених Штатів Америки. Зараз ми працюємо над тим, щоб така страховка була. Чому? Тому що інтерес до України справді величезний. Ми за останні місяці Спілкувалися з представниками компаній, які ніколи раніше не розглядали Україну місце для інвестицій. Тепер вони для них це дуже цікаво, але без страхування вони будуть чекати завершення війни.
Це добре.
А ми працюємо над тим, щоб ці інвестиції відбувалися вже зараз.
Хороша, хороша інформація. Дякую вам, Тарас Качка, заступник міністра економіки України, був з нами на прямому включенні. Ну, бачиш, зацікавлені, всі зацікавлені.
Угу. А, пане Андрію, от зачепив заступник міністра економіки України, який був в нашому ефірі от щойно, Тарас Качка, ситуацію із грантами, програми грантів для бізнесу «єРобота». От які вона дала результати і в яких сферах підприємці, ФОПи, які нас слухають зараз, могли би подаватися на такі гранти, яких отримують?
Зрозуміло, що найбільш роздрібна торгівля, тому що ми бачимо кількість ФОПів, де реєструються, тому що, щоб започаткувати, вам треба все одно зареєструвати. Це, це, ну, корелюються ці покази. Тому ми бачимо, де найбільше є попит з точки зору сфери.
А що по документам? Ну, е, все-таки, не, ну, воно то просто, але бізнес-план, щось же ж подаєш.
Ну, безумовно, держава нічого ж просто, ну, ви зрозумієте, щоб отримати гроші, вам треба докласти все одно якихось зусиль. Ну, не буває так, що вам просто дадуть гроші, і ви скажете, дайте гроші, бо я хороший. Ну, такого не буває. Але максимально спрощено, це не мова йде якийсь розроблений бізнес-план, якщо говорити про програму, наприклад, «Новий рівень», тобто до восьми мільйонів, там, де ви говорите, або власний сад, теплиця, там значно складніше, там розгорнюючи бізнес-план, вимоги. Для власної справи там мінімум, Державна служба зайнятості, є шаблони, темплейти, є вебінари без, безкоштовні, де можна навчитися показати. На порталі «Дія», «Бізнес» і інших купа зараз, в тому числі за допомогою наших міжнародних партнерів, проводяться різні роз'яснення. Тобто дія біз-, дія бізнес-центрів в регіонах, які можна отримати, якщо ви не знаєте, куди, як, що, підійдіть консультативно. Нещодавно в Луцьку відкрили, тобто це мережа інфраструктури підтримки буде ще навіть попри війну розвивати, створюватись. Тому зараз при бажанні просто треба докладати мінімум зусиль. То, ну, зрозуміло, що я, якщо ви щось хочете, для вас отрим-, ви створите зону можливостей. Тому, власна справа, тому, власне кажучи, най-, найбільш простіше, найбільш швидко і, скажімо так, зрозуміло, що не та сума, але зрозуміло, що це можливість реалізувати себе як підприємець і не боятись, тому що культура банкрутства так само, ну, в, в, в Штатах це нормально, тобто підприємство завжди щось, він, це нормально, там, збанкрутувати або зазнати невдачі.
Ні, так само, як і мистецтво вчасно вийти з бізнесу в певних сферах.
Так, і безумовно.
Про вік давайте поговоримо, бо ми ж сказали про бізнес-план, а знаєте, зараз нас слухачі слухають і думають, о, я не знав, хочу скористатися.
Що ти маєш на увазі про вік?
Що вік неважливий.
Неважливо, абсолютно.
Ну так, звісно, неважливий.
І працюючий пенсіонер може взяти собі гранти, щось зробити.
І чим далі ми з тобою будемо старші, тим ми більше будемо зацікавлені в грантах.
Це я додо... Так, ти не засіхай знов на моєї мами город, тебе туди ніхто не візьме, все. Ми не віримо, що ти цибулю можеш нормально посіяти.
Але якщо от, ну, людина має, має горідчик якийсь собі, та ну, а як у нас в українцях горідчик? Гектар, обов'язково.
Ага. А це під, під бурячки, да.
Гектарчик. Під бурячки, під цибульку, під картопельку, все це можна. І потім люди їдуть продавати на базар, все це можна оформити і зробити бізнес.
Безумовно, ще до війни напрям органічного, да, тобто органіки. Зрозуміло, на цьому там певний хайп, але багато нішових.
Абсолютно органік. Ну, курочки, індички десь там трошки підгодують.
Коли мікрозелень, навіть в місті не, не треба мати гектари землі. Мікрозелень. Зараз технології дозволяють вирощувати в міській середовищі мікро, ну, мікрозелень. Дуже багато людей зараз пропонують на платформі мікрозелень.
Угу. А потім наліпити органік і ставить в десять разів дорожче.
Ну, це теж підхід підприємця. Це від підприємця, як він уже зможе себе з точки зору маркетингу продати. Але, ну, як споживачі кожен має бути вибирати для себе.
Безглютенова картопля, так?
Ну, ну, е, е, ця дієтична картопля.
І безлактозна.
І безлактозна, все туди. А тут ще такий момент хочеться, ну, знаєте, ми ж давно з вами знайомі, в цій студії ви завжди все чесно розказуєте, і про тіньовий бізнес ми теж не раз з вами говорили. Що можемо бачити? Люди трошки виходять уже з білих конвертів, починають працювати за всіми податковими принципами, платять податки, більше починають. Ну, ця культура податкова зросла, бо ми Бо ми постійно говоримо, що податкова реформа, податкова реформа, а вона ж не спрацює, якщо в народу немає податкової свідомості і люди не несуть податки.
Сплачувати податки, працювати в білу, да.
Ну, війна, знову-таки, стала тим тригером, коли податкова культура. Я казав, що такі елементи нового суспільного договору, да, тому платять податки, вони знають, тому що зараз податки в основному це на обороноздатність, на, під, на наші збройні сили. Тому навіть той бізнес, який часто, може, вдавався, да, якийсь схем, мініміз... знову таки, не, не, не те, що сплачують, а от там, ну, ухилення законно, да.
Ну, це переведіть мені на картку гроші, не платіть туди.
Да, то зараз, ну, є інший елемент або фактор, який ще до війни почав активно працювати, диджиталізація або без, розвиток безготівкового. Подивіться, навіть попри війну, кількість розвивається e-commerce, електронна комерція. І електронна комерція, зрозуміло, що це безготівкові розрахунки. Все більше онлайн, ми купуємо онлайн, використовуємо, да? І це нормальний тренд, і це так само йде до, скажімо, відбілення економіки, тобто менше використання. Зрозуміло, багато закривалось комерційних центрів, тобто, ну, поп, економіка зменшилась і зменшилась тіньова економіка. Ну, це нормальний процес, тому що
Угу.
Угу.
коли, ну, скажімо, біла економіка зростає, то, ну, дуже часто і тіньова економіка, тому що там, там є попит, є пропозиція в рамках цього. Але в рамках, коли війна, зрозуміло, то і це, це свідчить не просто там якісь суб'єктивні оцінки, там, чи пана Гетманцева, чи я говорю, це опитування бізнесу, це навіть часто бізнес-історії, це Сповіді, так би мовити, власників бізнесу, да, тобто як їхні рефлексії, як змінились умови ведення бізнесу, як вони стали, да, ставлення.
Ну, їхнє ставлення, розумієте, що ми ніколи самі не змінимося, якщо ми хочемо справді бути європейською сучасною країною, а самі продовжуємо, ну, десь так ничкувати всі свої доходи, вже не кажучи про те, що, звісно, є велика дискусія, яка стосовно е, оформлення на роботу, тому що, ну, однак ми розуміємо, якщо є впевнені ознаки постійності виконуваної роботи, це трудова книжка, як би не хотіли цього.
І...
Але ти...
Але коли відкривають ФОПи, ну, для того, щоб камуфлювати і все ж таки менше сплачувати податки.
Угу. Але як у нас наймані працівники тепер після повномасштабної війни з початку вторгнення рашистів до нас змінили своє ставлення до того, та, як раніше, наш мені та трудова, треба жити сьогодні і зараз, тому що їх звільнили. Сказали, в мене нема і без виплат, без нічого, без, без взагалі нуль.
Ну, без відправлення в простій, а це дві третини від заробітної плати, так.
І дуже багато людей таких було. І вони жалілися і писали, а що ти їм зробиш? Ну, дивишся, тебе нема, тебе немає в податковій системі.
Ну, це так, так само фактор, коли вбивати тіньову зайнятість, тому що вона демотивує. Тобто людина має бути офіційно працевлаштована. Це запобіжник від от таких дуже часто неприємних речей в тому числі. І це нормальна практика, і це теж буде, ну, зменшує тіньову зайнятість і тіньовий сектор економіки. Тому я сподіваюся, що новий суспільний договір після війни ми ще більше будемо говорити про те, що у нас не просто зросла податкова культура сплати, бо ми сплачуємо податки, бо ми розуміємо, що ми живемо в тій країні, да, і ми хочемо її розвивати.
І ми, нам тут жити.
Тобто це податки всі для нас. Ми сплачуємо не тому, що нам хочеться сплачувати, тому що так, ми хочемо жити в новій країні. В новій країні, яка буде розвиватись краще, ніж там багато європейських чи світових держав.
Так перестань гуглить, є робота, ти все одно будеш працювати на радіо.
Уже у нас... Е... Ти мені постійно городи е...
Ніякого, ніяку теличку ти не заведеш, все.
хочеш впарити. Так, Тамара, Андрій Забловський, керівник секретаріату Ради підприємців при Кабінеті міністрів України, і Тарас Качка, заступник міністра економіки, стали учасниками нашої передачі обговорення про розвиток бізнесу.